Дві причини, чому я не даю гроші безхатнім. Перша – вони хочуть їх пропити. Друга – я теж хочу їх пропити.
У мене дід мій до Берліна дійшов в 74-му. Не спішив.
Хоть би позвоночник би це був, хоть би позвоночник.
Досить писати тут всяку фігню. Напишіть краще: всі зароблені гроші підуть в фонд допомоги депутатам. Тоді вся країна перестане курити.
Які нові закони були прийняті в Україні з 1 січня? А чому ви відразу не напряглися? Може, хочу щось хороше сказати. Мобілізація з 12 років.
Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17.
Давно.
Мені 39 років і в мене немає дівчини. І сьогодні 14 лютого. Я в дружини спитався, чи можна, щоб в мене була дівчина, але вона, на жаль, не погодилась.
Все до сраки, все, вже не хочу нікуди йти.
Диви, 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 кукуха поїхала!
Вода мокра, бо так хоче уряд. Лід твердий, пар сухий, а вода чомусь мокра. Чому? Бо у воду додають мокроту, щоб ми цього не помічали. Докази. Підігрій воду, і вона перестане бути мокрою. Заморозь її, і теж не мокра. H2O. А може, це не буква О, а нуль. Нам впарюють воду з нульовою прозорістю змови. Готуйся, скоро уряд продаватиме суху воду в пакетах з повітрям. Не ведись.
Оленка, передай хліб. А хто така Оленка? Він впав? Так, з драбини, причому декілька раз. Випадково.
А як ми додому поїдемо?
А як ти хочеш?
Правильно, Порш чи Порше?
Правильно, тролейбус.
А зробите мені, будь ласка, колесо?
Lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
Кукуруза, як у Тома Круза, кривітульки для поднятия свистульки.
Доктор, я вагітна. Вітаю. Але я безплідна. Чому ви так вирішили? Тому що у моєї матусі безпліддя, а у бабусі теж. А ви звідки? Я з Одеси.
Єдине, що я не можу допустити перед Днем Валентина, це те, щоб моя кохана дружина сиділа вдома без грошей. Того завтрашнього дня я буду їй шукати роботу.
В тебе що, якісь проблеми? Так, в мене є проблеми.
Любий, а може, ми пограємо в лікаря та пацієнтку?
Давай.
Лікарю, я випадково підчепила каку, і мені швидко треба її вилікувати, щоб не заразити чоловіка.
Три найголовніші речі, які завжди повинні бути при собі: телефон, навушники і, звісно, 5,45-міліметровий ручний кулемет Калашникова.
Смачного.
Я ж просила без жовтого соусу.
Вова!
Людмило Сергіївно, а чого у вас на ногах такі криві пальці?
Через впевненість.
Це як?
Я була впевнена, що у мене 35-й розмір ноги.
А це воно, да.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти на
Може, я перебільшую.
Так. Думаю.
Але я так не думаю.
Не перебільшуєш. Ні.
А я, коли мені набридає відпочивати на березі океану, беру інший освіжувач з ароматом альпійських лугів.
А ви замітили, яка гарна весна наступила цієї зими?
І пам'ятайте, що всі найкращі речі називають саме на букву П: пиво, пельмені і п'ятниця.
Бач, Серий, ти мені не вірив. Я тобі казав, що знайду причину, я ж мастер. Предохранитель згорів, всього-навсього.
І що, зараз береш і поїде машина?
Все, збираю, погнали зараз.
У Карпатах молода дівчина вийшла на гору та пустила шептуна, унаслідок чого гори третій день вже у тумані, жителі гір страждають від нестерпного смороду та постійного сльозовиділення. Будьте ласкаві, хто знає цю газонокосілку, відмітьте її у коментарях, нехай знає, що накоїла.
Ти зберігаєш гроші в гривнях чи в доларах?
У спогадах, брат, у спогадах.
Олександр Зінченко відкриває.
Ви не проти, якщо я одягну навушники?
Ні, звичайно, не проти.
Доброго дня! Ви на каналі Юного Ортодонта. І сьогодні я розповім вам, як правильно фіксувати брекети.
Лікарю, а у вас навушники не підключились.
Я більше не можу так працювати. Ось моя заява на звільнення. Підпишіть, і я пішов. Ну, а якщо ми дозволимо тобі пити пиво на роботі?
Ти робиш?
Я сміюсь.
А, смієшся, ну смійся. Все, можеш не сміятися.
Мам, накрути мене!
Погано, що ти з Русланом розсталась. Зараз хорошого мужика хер знайдеш. Грошей не буде, сім'ї не буде. Ото й будеш сидіти сама нещасна. Спасибо. Обращайся.
Я ідеальна.
У кожної людини є свої недоліки. От ти якою рукою мішаєш чай?
Правою.
Бачиш, а нормальні люди мішають ложкою.
Гаряча лінія допомоги жінкам в стосунках. Що у вас сталося?
Він сказав, що я жирна.
Ну, я не знаю, великі пакети є тільки в Епіцентрі.
Так він живий.
А, живий? Як саме він сказав?
Він сказав, що після прання мої джинси сильно сіли.
Ви нещодавно одружені?
Так.
Це часта помилка.
Можна його вдарити?
Так можна, звичайно.
Сковорідкою?
Як захочете.
Супер, дякую.
Ще якісь до мене питання?
Ні.
Гарного дня.
Скільки тобі було років, коли ти дізнався це? Побережіть свої зуби. Настойка м'яти перцевої від вздуття та усуває гази. Дешево і сердито. Термометр. Точно не так, а правильно ось так. Ефірна олія чайного дерева вважається одним з найсильніших антисептиків. Ідеально підходить для ванночок при грибку ніг. Чим змити зеленку? Саліциловою кислотою. Промивати або зволожувати носа не за 500 гривень, а за 30 фізрозчином, наливши його в стару тару від спрею.
Because you know in a moment They could all.
Я старішаю, а моя дружина стає красивішою.
Слухай, ти ж казав, що ти своїй дівчині купиш айфон зимою.
Хіба це зима?
Можна вголос говорити?
Мама, дружина це на скільки?
На все життя.
Ого, та це ще гірше, ніж школа.
Прикинь.
Бідний папа.
Найкращий шлях до серця хлопця – розділити з ним його хобі.
Та я так повністю зіп'юсь.
Передайте маленький комплімент вашому менеджеру. Він нам дуже допоміг в виборі авто.
Ти красивий.
Можна, будь ласка, чек? Вибачте, мене просто кинув хлопець. Ваші близькі зробили правильний вибір. Так, ну да, мене звільнили з роботи. Ну що я можу зробити? Можна, будь ласка, чек? На роботі вас цінують. Нарешті накопив на цей хліб. Добре, давайте хоч ваше предсказання. Прийдіть додому і загорніться у плед.
О, Діма, в тебе буде через 5 хвилин, 10 хвилин? Ну ти мені там буквально на 15 хвилин треба.
Та буде.
О, дякую. Там таке трьоххвилинна справа, максимум на півгодини займе.
Якщо вам здається, що надії вже немає, то просто згадайте лобстерів, які були в акваріумі на кухні на борту «Титаніка».
От я зразу сказала, ти на других не дивися, ти бери мене. То все курви. Ти бери мене. А він мені каже, в тобі теж живе курва. Чуєш, блядь, думаю, взагалі інтересно, блядь, а якій нема де жити.
А ви знаєте, чого в чоловіків завжди ось тут зморшки, а в жінок ось тут? Бо він такий, де ділися гроші? А вона така, які гроші?
Тільки після 30 розумієш, чому треба випивати 2 літри води в день обов'язково. Тому що меншої кількості води тобі банально не вистачить, щоб запити всі ті таблетки, які приписав тобі лікар.
Ти вже вийшов з тої депресії?
Вже все добре, душа перестала боліти, але...
Але що?
Але тепер печінка болить.
Тату, тату, дивись, літачок, привіт, лети до нас!
Тату?
Вже мені дуже цікаво, яка комісія за ці перекази на мою карту. 111 гривень в мене було. 350 ти мені закинув. І в мене на карті стало 461.
Ти не представляєш, але якщо 350 плюс 111, це 461 буде, тобто комісія нульова. О, ну, це так кажуть просто в світі математики.
Сьогодні їхала в автобусі, напроти мене сидів хлопець і читав книжку. Їде і то підніме очі, то опусте, то підніме, то опусте, то підніме, то опусте. Мені було дуже приємно. Думала, що заграє, потім дивлюся, книжка називається «Як розпізнати відьму».
Я бачу, ти взагалі мене не любиш. Тобі телефон цікавіший за мене.
Дякую, що ти мене забрав. Тебе така класна машина. Знаєш, я взагалі на машинах ніколи не каталась.
А, ну те, <laughs> знаєш, стараюсь трошки так. Хоч, до речі, можеш підключитись до Bluetooth, якусь музику включити.
Добре, давай. А як вона називається?
А, то там має бути BM.
Вчора ти їла м'ясо?
Ні. Ні.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Скільки там йти?
Ну дивись.
Слухай, ну для Марка це взагалі не відстань.
Ой, тече.
Я думаю, щось тече.
Диви.
Щось все тече від мене.
Пішком 38 хвилин.
Раніше як було? Взяв 100 гривень, прийшов в кав'ярню, лате на банановому випив, сирнички взяв, сендвіч з'їв, кілограм кави з собою забрав. А зараз камер тих понаставляли.
Час летить дуже швидко. Ще ніби вчора ви з друзями грали в футбол, а до вас приходили алкаші і просили вдарити по воротах. А сьогодні цей алкаш ти.
Зранку мене не буде по причині, що моя рука не відмивається. Рука то не страшна. Просто є проблемка. Я не висплюся, бо я зараз, поки це все відмию, я зранку не встану до тебе, чесно. Вибачте, аватар приносить величезні вибачення. Мозгів нема.
Мамо, я вас прошу, ну сходіть в аптеку.
Тобі 40 років, ти можеш сам купити свічки від геморою.
Як я сам піду, буде що село протогодіти.
Не видумуй.
Ма, ну ви в аптеці, як залізна леді. Вам що, шампунь від вошів, мазь від грибка, таблетки від глистів, та ви любе берете.
Що ти будеш робити, коли мене не стане? Навіть якщо ти будеш мав жінку. Думаєш, вона буде ходити в аптеку за свічками? То все ще запусти, геморой ще запали, ти не зможеш возити ще на фурії вмреш з голоду.
Ліпше так, ніж життя в ганьбі.
Остатній раз я йду.
Чому у світі алкоголізм вважається хворобою?
Не знаю.
А в нас, якщо ти не п'єш, хворий на антибіотиках.
È uguale.
12:30 ночі. Та чо ти дрожиш, я за котлеткой.
Якщо я тобі дам 5000 гривень, ти кинеш свою дівчину?
Алло, Кать, нам треба розійтись. Не дзвони мені більше.
А це хто?
Це моя дружина.
Hey, man.
Oh, hey, neighbor.
Yeah, your foot's on my money.
What? Nah, man, that's not my foot.
I'm pretty sure it's your foot.
No.
Well, pick your foot up then. Well, pick up your other foot.
What?
Pick up your other foot.
I can't hear you. What?